Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт» та головний агроном ДП «Берід Надія», на полях якого ми сьогодні перебуваємо. Сьогодні 6 червня, і ми приїхали на товарний посів сорту ЛГ ПЛЕЯДА для того, щоб знову показати, як же ж він зараз почувається тут, як він виглядає та які агротехнологічні операції ми провели з часу нашої останньої зустрічі. Сорт ЛГ ПЛЕЯДА – це сорт від французької компанії Лімагрейн та групи компанії «АгроЕксперт», середньостиглий з повним набором характеристик для отримання високих та стабільних урожаїв. Він відноситься до середньостиглої групи, має висоту близько 90 см, колосового типу, інтенсивний, з якістю класу А або Б, тобто по українських характеристиках це зазвичай третій клас, і з чудовою стійкістю вилягання та стійкістю до основних хвороб, що й ми можемо помітити на даному полі. Також сорт вже декілька років демонструє чудову стійкість до посухи. Саме тут останній продуктивний дощ був 26 квітня, тобто вже набагато більше місяця. Ми бачимо те, як пшениця горить, скидає листя, тріщини в землі. Але при цьому даний сорт досі дуже гарно тримається, листя зелене практично до самого низу і відбувається повноцінний налив. Ситуація схожа до минулого року, коли квітень також випадала майже двомісячна норма опадів, а травень та червень були дуже сухими, і при цьому ми отримували дуже гарні результати, які взагалі не соромно назвати, понад 8 тонн з гектара в товарних посівах були абсолютно типовим показником навіть в таких жорстких умовах. Що ж ми маємо зараз? Як згадувалося в попередньому відео, ми тут проводили дворазовий гербіцидний захист, один восени, один навесні. В основному це використовувалися препарати на основі трибенурон-метилу, флорасуламу та МЦПА. Навесні було проведено дві фунгіцидних обробки. Тут перша була препаратом Солігор у так звану фазу Т1. Це було для того, аби захистити наше листя від комплексу хвороб, в тому числі септоріозу та борошнистої роси. По прапорцевому листочку навіть на початку виходу колоса умови не сприяли внесенню фунгіцидів, але ми застосували препарат Медісон у нормі 0,8 літра на гектар. Це трифлоксистробін та протіоконазол, велика норма протіоконазолу.
І трансламінарний, майже контактний стробілурин, який дає нам змогу вносити навіть в таку от погоду, в такі жаркі умови. Що ми маємо? Ми маємо, знову ж таки, повністю чистий листок від хвороб, де фунгіциди доповнюють природню стійкість самого сорту. Зараз вже відбулося цвітіння, проте ми вирішили не вносити фунгіциди поки що по колосу. Знову ж таки, повна відсутність опадів, і можна було би зробити гірше, ніж краще. Проте, якби опади були, ми скористалися би тут препаратом тебуком на основі тебуконазолу у олійній формі, і нам би це дало змогу повністю захистити наш колос від фузаріозу та частково від септоріозу колоса. Щодо живлення, то восени це поле було посіяно із моноамоніфосфатом у нормі 50 кг на гектар, тобто ми отримали близько 26 кг фосфору та 6 кг азоту у діючій речовині. Навесні ми зробили декілька підживлень. В першу чергу це сульфат амонію у нормі 70 кг на гектар. В нас ґрунти мають дещо знижений вміст сірки, тому ми активно користуємося сірковмісними добривами для того, аби отримати гарне засвоєння азоту і гарну якість. Щодо чисто азотних добрив, тут були аміачна селітра та карбамід у нормі близько по 100 кг кожного. Зустрінемося з вами вже на жнивах для того, аби відслідкувати, з якою ж урожайністю та якістю ми цьогоріч зможемо зібрати пшеницю сорту ЛГ ПЛЕЯДА. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.